Скільки часу потрібно Цахалу, щоб покінчити е, з Хамасом? Е, якщо, друзі, ви не проголосували, будь ласка, нам цікава ваша думка. Е, пане Олексію, у нас є три варіанти відповіді: два-три тижні. І зараз саме такий варіант обирають п'ятдесят чотири відсотки наших глядачів. Два-три місяці – дев'ятнадцять відсотків. Ну і зрештою на це можуть піти роки. Е, ну, вже майже третина наших глядачів, двадцять сім відсотків з тих, хто проголосував, не виключають і такий варіант. Пане Олексію, я впевнений, що ви достатньо предметно ознайомились з перебігом операції Армії оборони Ізраїлю, що вони бачать, чим вони відпрацьовують. Ваша думка, за скільки Цахал додавить Хамас?
Ну, посилаючись на Галанта, міністра оборони Ізраїля, він сказав, що десять днів, шість днів залишилось. Тобто, і, і, от тут питання таке трошечки двояке. Мається на увазі взагалі покінчити з цією політичною партією, чи, чи свої, ну це ж політична партія, по великому рахунку, ми так називаємо, це Палестина, є, в Палестині є Хамас.
Ну, тут, тут, скоріш за все, ми маємо на увазі, що керівництво, військове керівництво Ізраїлю скаже, скаже, операція проти Хамаса завершена. Ну, і вони не можуть зупинитися на півдорозі. Ось оцей, оця точка. Скільки до неї?
Я думаю, що швидко вони це вирішать, враховуючи те, що незабаром розпочнеться, чи вже розпочалась наземна операція, вони мають заблокувати Гаагу, ну і Гаагу.
Пане Олексію, а роз'ясніть, будь ласка, з військової точки зору, там же ж на кордоні з Газою система раннього оповіщення була присутня.
Ой, ще їду в дорозі.
А там дислокували, здається, дивізія, але от ті е, експерти і військовики з Ізраїлю, з якими спілкувався я, вони казали, що якраз за декілька днів до цього цих військових перекинули до е, річки Йордан. От, так, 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 на захід, на західний берег.
На західний берег.
І тому там тимчасово нікого не було. Я не знаю, процес ротації чи що, вони там будуть ще в цьому розбиратись. З військової точки зору, як так вийшло, те, про що і пан Левченко казав, і те, що ми бачили, що декілька сотень, ну там до тисячі, ось цих от терористів захопили територію більше, ніж сектор Газа, менш ніж за день.
Ну, атака була для Ізраїля несподівана. Вона відбувалася дуже схожа на так, як починали, починали атакувальні дії Російська Федерація під час, ну, двадцять четвертого нуль другого. Спочатку була кібератака, потім були от невеликі групи. Вони, вони діяли узгоджено, вони були навчені, щонайменше керівники цих груп. Це дуже схоже на те, що їх тренували люди, які мають досвід бойових дій на російсько-українській війні. Може, може припуститися, що це були професій, професійні військові з П В К «Вагнер». Ну і е, от це і, і е, Е, Несподівана атака е, в різний спосіб, невеликими групами після е, кібератаки дала, дала результат, дало результати, що е, вони просунулись на велику територію і, ну, тут питання інше, тут питання до ізраїльської розвідки. Ми все время називаємо Мосад, там же і, і ще два підрозділи військ, військової розвідки, яка мала би займатися цими справами. Начебто було повідомлення ще третього жовтня про те, що є якісь напруження от саме в цьому місті. Це було, якщо не помиляюсь, в єгипетському якомусь виданні про те, що там є якісь, може, якийсь рух, і треба було бути обережними. Тому, ви знаєте, я думаю, що буде розслідування всередині безпосередньо Ізраїлю, і вони з'ясують, хто саме прогавив, і розслідування буде дуже ретельним. В них трошечки такі, ну, специфічні чи не специфічні правила розслідування навіть не тільки загибель їхнього військовослужбовця, а втрата будь-якої техніки, проводиться службове розслідування. Ну, в нас теж проводиться службове розслідування, але в Ізраїлі це робиться трошечки по-іншому. Вони намагаються з'ясувати, яке саме от цей ланцюжок, яке було саме слабе звено, який командир щось не допрацював, які там, які накази не своєчасно прийшли. Ну, тобто, от весь ланцюжок вони намагаються дослідити. Тут буде ще більше розслідування, і це вони роблять не для того, щоб знайти винного і його якимось чином покарати, вони це роблять для того, щоб з'ясувати, де, де, де була оця слабка, це слабке звено, щоб його усунути і, ну, посилити. Тому розборки будуть там дуже серйозні, а зараз я впевнений, що, ну, після наземної операції, якщо, якщо інші країни не втрутяться в цю війну на боці Палестини, то я думаю, що, ну, ми ж пам'ятаємо, шестиденна війна, навіть війна судного дня, вона тривала вісімнадцять тижнів, тому це була не менш потужна війна, там не тисячі, там було набагато більше всього задіяно, і тим не менш вони за вісімнадцять тижнів впоралися. Я думаю, що тут питання піде на тижні.
Угу.
Це, ще раз, це при умові, що ні Іран, ні ніхто інший в цю війну не втрутиться.
Угу.